Нехай воскресне Бог і зникнуть вороги, нехай біжать від погляду Його святого, зранку, увечері, вночі і полуденної пори, ті, що ненавидять Христа Живого, стечуть, як віск від світла, що згори, від зору люблячих розвіються, зітруться, всіх супротивників, Ісусе, побори, хай вірні не ридають, а сміються. Хто любить Бога, знаком хресним оживе, і в радості промовить: захисти, Пречесний. Хай кожна рана силою розп'ятого ізцілиться і заживе. Ісусе, Ти воскрес і дарував нам хрест свій чесний. О, радуйся, Пречесний, і жени чортів, ім'ям Христа, що на тобі розп'ятий. Він пекло подолав і віру в перемогу заповів, Святого Духа научив покорено прийняти, на вигнання противника навчи тримати хрест, закуй диявола і бісове поріддя, хай істина одна, як Божий перст, шлях вказує, благословляє вірою насліддя, і з Богородицею, чесний Хресте, помагай, і зі всіма святими у Ісусі, і душі із полону визволяй, щоб воскресали разом з Господом у дусі. Амінь.